Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні вже за традицією обговоримо коротко день чотири з низькорівневою премтехнікою та бойовим завданням. Нова машинка другого рівня стала доступна. Далі пробіжимося по змінах мапи «Копальні» та «Перлинна річка». Черговий етап, чергова ітерація змін стала доступна. Зможу так коротко продемонструвати, зачитати, що ж там змінилося. Також на WOT Express з'явилася інформація про нові бонуси підписки WOT Plus. На даний момент на китайському тільки регіоні, але, друзі, я так думаю, що це все скоро перекочує вже й на європейський сервер, можливо, через місяць-два і в нас ми це побачимо. Доволі непогана така інформація для тих гравців, які користуються цією підпискою. Ну і в кінці відеоролика будемо дивитися наш SCHWERTWAL, німецький важкий танк десятого рівня, акційний з ракетними прискорювачами. Мені один із підписників скинув реплейчик, я у режимі вільної камери зазняв цю машину, розберемо характеристики, тому що цю машину зараз тестують, змінюють по характеристиках, що ж вона з себе на даний момент представляє, заодно подивимося на неї в бою. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, з бойового завдання. Традиційного умови навіть не буду зачитувати, просто перемога, топ десять по досвіду і п'ятнадцять боїв на добу потрібно виконати. Якщо ні, то просто через преміум магазин пропозиція за двадцять гривень, це все традиційно, як у нас було і раніше. T сім Combat Car – це у нас другий рівень, преміумний американський легкий танк. Ця машина має хорошу динаміку, ну, відносно хорошу, як для піска, плюс до того цей кулемет. Він доволі непоганий, тому що потенційно за п'ять тридцять п'ять от секунди можна нанести чотириста одиниць шкоди. Коротше кажучи, це така своєрідна фанова машина, але у нас є проблема. Я от сьогодні один бій на ньому зіграв і зрозумів, що очікування бою більше трьох хвилин, друзі. І то я бачу, що от по командах, навіть по цих, які були сформовані, у нас багато ботів. Багато ботів, що в моїй команді, що в команді супротивників. Звісно, це з одного боку і е, нормально, ну, простіше грати, а з іншого боку розумію, що практично ніхто в піску не грає. Хоча е, я з задоволенням оцей бій е, катнув, це вже е, само собою. Оце така, друзі, первинна інформація. Тобто, якщо у вас ця машина є, то для колекції вона непогана. Але щоб купляти усім, ну, мало хто грає, я розумію, на других, на третіх рівнях це все і так ясно. Далі пробіжимося по змінах на мапах «Копальні» та «Перлинна річка», тому що оця інформація на днях з'явилася з скріншотами, з описом, що у нас тут є. Прямо з супертесту зміни на мапі «Копальні». Це от перша така мапа, яка була змінена. Розмір мапи змінено з вісімсот на вісімсот метрів на тисячу на тисячу метрів, щоб збільшити різноманітність гри. Це, звісно, плюс для цієї мапи.
Оновлений прототип включає новий напрямок атаки вздовж ліній один та два, а також нові оборонні позиції поблизу баз. Останні були перенесені, а точки появи транспортних засобів скориговані, щоб збалансувати час досягнення ключових позицій. Оновлена версія мапи була змінена в декількох інших зонах, відкриваючи нові можливості гри і одночасно використовуючи збільшений розмір. Тепер йде опис от конкретно по напрямках. Перше, новий напрямок знаходиться вздовж ліній один і два біля води. Друге, нові області біля червоної лінії допомагають гравцям захищати новий напрямок лінії один та два і підтримувати союзників. Третє, є дві нові стежки, що ведуть до центрального пагорба. Четверте, снайперські позиції тепер більш складні та збалансовані. П'яте, з цієї зони схил гори був видалений, щоб розширити ігрову зону. Шосте, додано нові укриття на напрямку важких танків, щоб збалансувати його. Ну і сьоме, саме тут зараз з'являється техніка гравців, тобто точки того самого респу. От така, друзі, інформація. Знаю, що я вже вам розповідав про копальні раніше, але тепер вже є чергові такі зміни по цій мапі, тому, думаю, повідомити буде вас не зайвим, щоб ви розуміли, що відбувається на супертестуванні з мапами. Те, що її збільшили до розмірів тисяча на тисячу метрів, це, звісно, позитивна інформація, особливо для високорівневої техніки сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого рівня. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, можливо, я помиляюся. Ну і далі у нас ще є от на супертесті зміни на мапі Перлинна річка. Тут у нас зазначено в описі, що південно-західна та центральна зони мапи зазнали значних змін. Мета полягає в тому, щоб оновити геймплей у цих областях і краще адаптуватися до маневрених снайперських та розвідувальних машин, які раніше мали там обмежені можливості. Ось перелік найважливіших змін. Ну і тут по списку йде один, два, три, чотири і так далі. От перше, це додано нову позицію для гри на С Т. Друге, введено легкодоступні балкони для обох команд. Третє, додано нові позиції для середньоброньованих машин із сильними тактичними зв'язками з південно-західною територією. Четверте, додано нові місця, дружні до снайперських П Т, щоб допомогти Л Т контролювати південно-західну та центральну зони. П'яте, позиції легких танків тепер дозволяють контролювати велику площу мапи, включаючи балкони в квадратах ейч два, джей три. Шосте, вузька стежка була замінена відкритим піднесеним пагорбом, який тепер виконує роль лінії фронту. Сьоме, додано коротший маршрут для важких танків східної команди. Ну і восьме, шлях руху на північному сході тепер забезпечує більш безпечне пересування техніки для східної команди. От такі у нас пункти були зазначені. В загальному я вам також продемонстрував, як це все виглядає. Подивимося, що до чого як, можливо, навіть ці всі зміни будуть позитивними.
Ну і далі третя інформація, про яку я вам хотів розповісти, це те, що з'явилося сьогодні на ВОТ-експресі. Дуже така цікава інформація для тих гравців, які користуються підпискою WOT Plus. Тому що нові бонуси підписки WOT Plus у китайському регіоні з'явилися, друзі. Дивіться, що тут зазначено. Днями в китайському регіоні запустили пробну підписку WOT Plus на місяць, як це було раніше на всіх інших регіонах. У нас, до речі, теж це було. І ми помітили, що їм додали бонуси, про які ми писали рік тому. Про бонуси писали і дійсно, друзі, тільки не було зрозуміло, які будуть відсотки. І дивіться, що у китайців зараз тестується, так скажемо. Нові бонуси переплати. Додаткові три буста до керованого досвіду ікс три за перемогу. Це окрім тих бустів, які в нас є зараз з преміум аккаунтом. От п'ять штук плюс три, тобто вже буде сумарно вісім. Додатковий бонус у п'ятнадцять відсотків до кредитів, бойового досвіду, досвіду екіпажу та вільного досвіду за бій. Розумію, що не п'ятдесят відсотків, але тим не менш, якщо це все сумувати, от преміум аккаунт, всі інші справи, доволі непоганий такий буст сумарний виходить. Ну і також унікальна позначка емблема біля ніка Авангард WOT Plus та відповідна нашивка. Таким чином можна отримувати додаткові кредити та досвід. Плюс п'ятдесят відсотків за танковий преміум аккаунт, плюс п'ятнадцять відсотків за гру в взводі і плюс п'ятнадцять відсотків за переплату WOT Plus. Крім цього, звісно, можна додати, е, відсотки, наприклад, п'ятдесят відсотків в особистих резервах і плюс тридцять відсотків у кланових резервах. І ще, само собою, в період новорічного наступу за атмосферу свята також у нас раніше був буст, можливо, він залишиться і в подальшому. Подивимося, як це все буде змінюватися, і фарм буде взагалі прекрасний у сріблі, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Чи з'являться такі додаткові бонуси в інших регіонах гри, невідомо. От так зазначено на ВОТ-експресі. Ну і час уже восьмому рівню, от важкому танку восьмого рівня Т С п'ятдесят чотири, замінити в самій підписці. Так? Ну тут як питання, чи час його замінити в самій підписці, чи ні. Ну, скоріш за все, можливо, це йде натяк про те, що є якісь плани у розробників замінити цю машину. Можливо, її, наприклад, приберуть від підписки і е, запхнуть там у якісь інші активності, в коробочки чи ще десь буде фігурувати, а тут з'явиться якась нова машина, щоб вона, оця підписка була більш привабливою, хоча це і не дуже погана, м'яко кажучи, машина. Ну, я на ній мало пограв, але гравці, багато гравців пишуть, що хороша ніби машина Т С п'ятдесят чотири, треба буде, е, струсити з неї пил, тому що в мене якраз зараз підписка WOT Plus активована. От така, друзі, в нас інформація по цій підписці. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, чи користувалися б, наприклад, цією підпискою чисто потенційно, якби оці всі бусти вище зазначені і в нас почали, е, активовувати, щоб вони були включені в цю підписку.
Ну і тепер, друзі, переходимо до останньої частини відеоролику. І в ній ми поговоримо про SCHWERTWAL, німецький важкий танк десятого рівня, акційний з ракетними прискорювачами. Це така механіка в цієї машини. Дякую ти величезне підписнику за твій реплейчик. Я в режимі вільної камери от відзняв цю машину для того, щоб продемонструвати усім на каналі, як ця машина виглядає, як вона відтанковує. Зараз коротко розберемо характеристики. Перше, що починаємо, це, звісно, з вогневої потужності. Бачимо три типи снарядів цієї машини: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Базова ББшка пробиває двісті п'ятдесят два міліметри на близьких дистанціях, двісті сорок міліметрів на п'ятисот метрах. Летить із швидкістю вісімсот метрів на секунду і має середню шкоду за постріл сімсот одиниць. Тобто з цих параметрів ми вже бачимо, що це машина ближнього бою, друзі. Швидкість польоту некомфортна, пробиття відносно стандартне, але альфа прекрасна, сімсот одиниць шкоди. Кумулятивний снаряд пробиває триста двадцять міліметрів на усіх дистанціях, це в нас голда, сімсот метрів на секунду ще гірше летить, так само сімсот одиниць шкоди наносить. Непоганий голдовий снаряд, як для важкого танку. Осколково-фугасний вісімдесят п'ять міліметрів пробиває, також непогано, летить із некомфортною сімсот метрів на секунду швидкістю польоту і має підвищену шкоду дев'ятсот одиниць. Скажу чесно, що ці фугаси будуть заходити на неброньовані цілі, тому що вісімдесят п'ять міліметрів це не дуже і мало. Це не п'ятдесят три, не шістдесят три, а вісімдесят п'ять, це вже, можна сказати, навіть трішечки підвищений такий показник. Що стосується ДПМу, то ми маємо дві тисячі п'ятсот три одиниці в базі, от в базовій комплектації, точність нуль тридцять вісім, не сама найгірша, але й не дуже точна гармата, час зведення два вісімдесят вісім, при тому, що стабілізація у нас, ну, така собі, друзі, скажу чесно, не сама погана, але й не хороша. нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. До речі, при повороті башти хороша, як для важкого танка, а можна сказати, навіть дуже. Кути вертикального наведення комфортні, мінус вісім плюс двадцять градусів. Огляд у цієї машини триста дев'яносто метрів, це вже забігаючи наперед. Що стосується максимальної швидкості, то ця машина не динамічна, це повноцінний такий нединамічний важкий танк, тому що тридцять кілометрів вперед, дванадцять назад при питомій потужності одинадцять одинадцять кінських сил на тонну. Але це в простому режимі, швидкість повороту шасі тут двадцять три дев'яносто дев'ять градусів на секунду складає. Але в нас, друзі, є механіка. Ракетні прискорювачі, їх у нас три штуки от на даний момент. двадцять секунд дія цих прискорювачів, тобто доволі так довго, звісно, мало, всього три штуки, але тим не менш вони такі великі. десять секунд у нас охолодження відбувається, тобто перезаряджання оцих ракетних прискорювачів між запусками десять секунд у нас буде. І якщо ми от будемо їхати в режимі турбо, то в нас вже максималка збільшується до тридцяти дев'яти кілометрів вперед. Назад практично ми не зможемо здавати один і два кілометра. Питома потужність виростає суттєво більше, ніж у два рази, двадцять чотири сорок чотири.
Ну і швидкість повороту в нас падає до мінімума сім і два градуса на секунду. Все зрозуміло, на швидкості ми не зможемо комфортно аж ніяк повертати. Хоча тут і без цього некомфортний цей показник, само собою. От така в нас, друзі, механіка, коротко її охарактеризував, це так вона виглядає на даний момент. Що стосується ХП, то дві тисячі п'ятсот одиниць, непоганий, хороший показник, запас міцності хороший. Бронювання корпусу сто вісімдесят, сто десять, п'ятдесят п'ять, бронювання башти двісті вісімдесят, сто шістдесят, сто двадцять. Тобто, друзі, ця машина буде дуже багато чого відтанковувати, тому що приведена броня в башті тут доволі значна. Скоси триста вісімдесят, сімсот міліметрів і більше. Друзі, от такі от показники по-різному є. Тобто башта без, е, таких, е, слабких великих зон. Навіть корпус буде багато чого відтанковувати. Бачимо, от В Л Д триста міліметрів, є й слабші зони, там менше трьохсот міліметрів, зрозуміло. Але тим не менш бачимо, що Н Л Д, звісно, буде пробуватися, але всі інші зони будуть доволі непогано відтанковувати. Пишіть свої версії, де з'явиться, може з'явитися, точніше, ця машина, тому що на даний момент, хоч у неї динаміка і погана, але виглядає вона доволі непогано. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.